Шановні колеги, я думаю, що тут кожен депутат Верховної Ради знає, що країна перебуває просто в крайне кризовому стані. Зараз сипати цифрами, показувати дефіцити бюджету і все інше, думаю, немає ніякої потреби. Кожен з вас знає, що країна доведена до крайньої межі. В той же час я хочу нагадати вам, що я в цьому парламенті не перше скликання, і я точно пам'ятаю, що бачили ці стіни в цьому парламенті. І коли зараз я чую достатньо цинічні виступи, я просто все це згадую, тому що у мене є історія цього процесу. Я пам'ятаю, як в стінах цього парламенту в минулу каденцію вночі приймався не один бюджет, де скасовувалося по 134 соціальних закони і в десятки разів підвищувалися тарифи. Я дуже добре пам'ятаю, як штучними інструментами втричі здешевлювалася гривня, щоби попередня каденція отримала в спекуляціях в Національному банку за 5 років 14 мільярдів доларів тільки на високих відсотках. Я пам'ятаю, як знищувався цей бюджет, я пам'ятаю, як відкати досягали 300% в попередніх всіх каденціях. Я все це добре пам'ятаю. І коли сьогодні ви плачете про коронавірус, а треба плакати, я дуже добре згадую, як за попередню каденцію більше 300 лікарень було закрито внаслідок реформи Уляни Супрун. Дорогі друзі, зупиніться в цинічності, зупиніться в тому, щоби зараз покладати відповідальність за все на сьогодення, тому що я добре пам'ятаю історію цих стін і що там робилося. Я хочу вам сказати, що цей бюджет – це бюджет катастрофи, правда. Але в той же час це бюджет катастрофи не уряду, не президента і навіть не цього парламенту, це катастрофа країни. І тому, якщо у нас збереглося хоч трошечки совісті і не так багато цинізму, наша пропозиція – це, по суті, ще один бюджет ми подали для того, щоб зробити цей бюджет трохи іншим. У мене є пропозиція. Давайте ми зараз спробуємо ще раз в першому читанні всі разом, всім парламентом проголосувати, але до другого читання подати бюджет, який дасть шанс країні, який дасть шанс кожній людині, який зможе, як коли ми об'єдналися по постанові про COVID, приймати такий самий бюджет. Тому що криза не у Зеленського, а криза у кожного громадянина України. Або ми зараз це зробимо, або наступний бюджет для країни буде просто смертельним. Ми не витримаємо цього як країна. І тому дайте країні ще один шанс на ваше єднання і на спільну інтелектуальну роботу за бюджет.